Певно, ви не сумніваєтеся, що наші слова мають надзвичайно велику силу. І відбувається це набагато безпосередніше, ніж ми собі можемо уявити. Про це запрошую вас і поговорити в нашій новій мудрості пустелі, на яку безмежно радо вас запрошую. Абба Макарій Єгипетський якось подорожував зі своїм учнем до певного місця. І під час цієї дороги сказав своєму учневі, щоб якийсь період ішов перед ним. Ну і учень погодився, вирушив наперед. І коли йшов так попереду, то зустрів поганського священника. Ну і крикнув до нього щось по типу «Згинь, сатана». Той розізлився, взяв якусь там патику і так того віддубасив просто, що залишив напівмертвим. Ну і пішов собі далі, побіг навіть такий злий. І ясна річ, що далі цією дорогою він зустрів Аббу Макарія, цього єгипетського, про якого говоримо. І Абба просто якось так мимохідь сказав до нього: «Щасти тобі». І цей зупинився і запитав в нього: чому ти мені бажаєш щастя, що ти такого доброго в мені побачив? А він каже йому: бачу, що ти людина, яка дуже багато трудишся, але не знаєш, що трудишся намарно, і тому мені тебе шкода. Тоді цей священник язичницького бога каже: чи знаєш ти, ким я є? Той каже: звісно, знаю. А чи знаєш ти, що тільки що я зустрів ще одного монаха і побив його, бо він сказав мені щось зовсім-зовсім інше. І в той самий момент вхопився п'яти Аби і сказав: не пущу тебе до тої пори, поки не зробиш мене також монахом. І з того часу вони пішли разом, цього священника, вже кажучи в кавичках, прийняли до монастиря. І з його приводу навернулося дуже і дуже багато. А Абба підтвердив це таким дуже простим реченням, але дуже глибоким, сказавши так, що зле слово із доброго робить злого, а добре слово і зі злого може зробити доброго. Дорогі, не знаю, чи треба тут якесь пояснення. Думаю, самі розумієте. Важливо, щоб ми справді оперували добрими словами і пам'ятали, що кожне, кожне слово, яке виходить з моїх уст, воно має надзвичайно велику силу. І якщо оточують мене самі злі люди, то будьмо уважні, бо цілком можливо, що це ми їх такими зробили через свої слова. І якщо потребуємо довкола себе добрих людей, Працюймо передусім своїм серцем, яке вирікає добрі слова. Дякую вам, хай Дух Святий вас в тому поведе і благословить. А я надіюся, до скорої зустрічі. Па!